Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 6 лютого. Сьогодні вже 1079-та доба протистояння української нації ворожій сусідській державі. За цей період є чимало успіхів і поразок, втім найважливішим залишається життя кожного українця. І тих, кого забрали в полон росіяни, поступово звільняють. Черговий обмін відбувся вчора. 150 полонених повернулись додому. Серед них три військовослужбовці із Хмельницького району. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події четверга в області.
Приніс передати сумку та підірвався. В Україні продовжується серія терактів біля ТЦК. За словами поліціянтів, щоразу злочинці діяли за схожою схемою. Найчастіше це молодь, безробітні або ті, хто веде асоціальний спосіб життя. Саме вони найактивніше відгукуються на пропозицію швидкого заробітку. Проте кошти ніхто не отримує, а в останніх двох випадках завербованих ліквідовували дистанційно. Саме так було напередодні в Кам'янці-Подільському. Внаслідок інциденту є загиблі та поранені.
Особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, 4 особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула.
Станом на сьогодні потерпілі внаслідок вчорашнього теракту знаходяться у різних станах, повідомив мер Кам'янця. Найважчий у жінки, вона перебуває у реанімації. Військового, якого поранило уламками, прооперували. Його стан середньої важкості. Провели операцію і лікарю, який був неподалік під час вибуху. Йому видалили гематоми та усунули перелом черепа. Чоловік знаходиться в реанімації.
Обладнання для бійців, 4 реби та 4 детектори безпілотних літальних апаратів передали силам оборони. Їх придбали за кошти, зібрані працівниками сфери культури.
Ми передали чергову допомогу підрозділу Сил спеціальних операцій, нашим рейнджерам, з якими ми маємо таку тісну співпрацю в рамках мистецької акції «Дякуємо ЗСУ за українську пісню», яка була оголошена якраз в часі, коли ми реалізовували проект «Поза часом». І, власне, нам вдалося зібрати 500 000 гривень. І оце був останній такий транш реби, який ми передали. І далі будемо співпрацювати з цим підрозділом і далі будемо збирати кошти на різноманітні потреби цього підрозділу.
Протягом 4 місяців співаки та творчі колективи щотижня влаштовували благодійні концерти й ярмарки, на яких збирали кошти.
Оголошена Акція на півмільйона, відкрита банка в рамках проекту, який ми реалізовували за підтримки Українського культурного фонду поза часом. І протягом місяців ми збирали ці кошти на заходах, саме які в рамках проекту відбувалися, і кожен заклад в себе на своїх невеличких концертних майданчиках, заходах в кожному закладі культури у нас стояли скриньки, і всі ці кошти перераховувались на банку. Власне, нам ця така амбітна ціль підкорилася, і в три етапи ми передавали цю допомогу для цього підрозділу. І, власне, на останній галузевій нараді ми віддали останню третю партію ребів. Крім того, було і інше обладнання, закуплене три дзиги.
Безпечне навчання в очному режимі. Аби збільшити кількість місць в укриттях для учнів Славутського ліцею номер 6 облаштували ще один простір. Приміщення для нього знаходиться поруч з навчальним закладом в будівлі садочка номер 6 «Золота рибка».
Надзвичайно важливо нам виконати роботу по будівництву найпростішого укриття. Проведена вся процедура, трошки затримана була по об'єктивним причинам, але наразі ми бачимо організовану роботу і в саме оптимальні терміни ставимо задачу виконувати роботу. Тому я думаю, що учням школи номер 6 переживати не потрібно. Ми постараємося, наскільки можливо, оперативно ці роботи виконувати.
Тут підрядники здійснюють капітальний ремонт, роблять це оперативно та якісно, адже попередні відновлювальні роботи у цьому ж дошкільному закладі теж виконували вони, тому обіцяють впоратись із завданням у найкоротші терміни.
Опалення, каналізація, стіни, штукатурка, стяжки, входи, пожежна сигналізація, що дуже важливо, вентиляція. Це все входить в комплекс наш робіт згідно заключеного нами угоду. У нас термін згідно договору до серпня місяця, але не хочу загадувати наперед, ми хочемо зробити це все за 3 місяці.
Уже другий рік поспіль у Хмельницькій громаді зареєструвати дитину у садочок чи перший клас батьки можуть онлайн. Запис стартує з 1 квітня.
В першу чергу батькам потрібно зорієнтуватися, до якого закладу відноситься їхня адреса, тобто територія обслуговування. Дана інформація знаходиться на інформаційних ресурсах Департаменту освіти, можна ознайомитися. Також, якщо виникають труднощі, можна звернутися до Департаменту освіти, ми надаємо таку консультацію. Ну і також можна звернутися на думку батьків, який заклад є, наприклад, найближчий є біля них, і запитати, чи дійсно їхня адреса відноситься до цього закладу. І тоді Теж наші керівники закладів зорієнтують, чи це їхня територія обслуговування, чи, можливо, переспрямують до іншого закладу.
Для реєстрації потрібно зайти на сайт Департаменту освіти у розділ «Електронна черга» та внести всю необхідну інформацію. Система підтягує навчальний заклад автоматично, той, який знаходиться найближче до місця проживання. Проте змінити школу чи садочок теж можна. Для цього варто звернутися до освітян. Вони проконсультують по наповненості бажаного закладу.
Якщо ми говоримо про садочки, по списковому складу мікрорайон Озерна, проспект Лезневе, списковий склад перенаповнений. Якщо, наприклад, на превеликий жаль, мікрорайон Озерна не може охопити всю ту кількість діток, яка там проживає, ми тоді батькам пропонуємо інші варіанти, чи це близько до їхнього місця роботи, чи це по дорозі до їхньої роботи, чи там, можливо, вибирають такі варіанти, де ближче проживають бабусі, дідусі для підстраховки під час освітнього процесу. Тому це вже ми так вручну, в індивідуальному порядку дивимося.
До прикладу, садочок номер 50, що у мікрорайоні Ракова, заповнений на 75%. За словами завідувачки, така тенденція зберігається і на цьогорічний зарахувальний сезон. Тому їх заклад радо приймає діток не лише за територіальною приналежністю.
Батьки можуть звертатися безпосередньо в наші заклади, і відмови не буде, надаючи необхідні документи, довідку з місця роботи, що дійсно батько працює саме в нашому районі, і ми таких діток забираємо.
Після того, як батьки зареєстрували дитину, вони можуть у онлайн-режимі відслідковувати весь подальший процес, а про схвалення заяви з'явиться відповідний запис у електронному кабінеті. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Захват від навчання, пізнавально, цікаво та захопливо рятувальники Хмельницького провели урок безпеки для учнів початкових класів та ознайомили з рятувальною справою. Тут школярів навчали, як поводитися у побуті, аби уникнути біди. Спільно пригадали екстрений номер служби порятунку, а також говорили про мінну безпеку. Заразом малечу ознайомили з спецзасобами, які використовують під час роботи ДСНСівці.
Сподобалося це, що є така штука, яка ріже метал, так як папір. Коли горить пожежа, треба дзвонити на службу 101 і не треба ніколи залишати дітей самих.
Без подарунків з уроку теж ніхто не пішов. Школярам рятувальники принесли комікси з правилами безпеки життєдіяльності від собаки піротехніки Патрона. Тож захвату від такого уроку в учнів не було меж. Мовляв, на їхній молодіжній сленговій мові рятувальники ого, слей!
Молоді кадри. 19-річна Марина Матвійчук, перспективна фахівчиня дільниці зварювання енергоремонтного підрозділу Хмельницької АЕС. Ще рік тому вона опановувала фах, сьогодні вже працює на ядерному підприємстві.
Саме атомна школа дала мені осягнути, що мені тут саме рідне, скажімо так. От я вибрала спеціальність і тут, виходить, стажування проходила, показали зварювальний цех, і ось зрозуміла, що це моє.
Своє місце у команді енергетиків отримала завдяки вправності та наполегливому навчанню. Її помітили представники Хмельницької АЕС під час випускних іспитів у ліцеї. Тоді роботи студентів оцінювали фахівці станції.
Взяли ми також, тому що в них дуже були гарні зразки контрольні, зварювальні. Якщо все буде гаразд, ми надіємося, що ми підготуємо, можливо, майбутнього переможця галузевого конкурсу серед електрозварювальних, ручного зварювання НАЕК «Енергоатом».
За успіхами Марини стоїть не тільки природний талант, а й велика праця та наполегливість. Незважаючи на труднощі, їй вдалося освоїти різні техніки зварювання і продовжувати свій розвиток у цій професії.
Вона старається за дуже короткий період часу, дуже багато навчилася. Чому вона зараз володіє трьома видами сварки? Це ручна електросварка, аргонно-дугова електросварка і напівавтомат. Багато запитує, багато питань, хоче все знати.
Молода зварювальниця не збирається зупинятися на досягнутому. Вона вже планує вступ до вищого навчального закладу, аби й надалі вивчати усі тонкощі своєї професії.
Стоп наркобізнес. У Хмельницькому поліцейські викрили групу наркоторговців. Їх щомісячний прибуток сягає 300 тисяч гривень. За місцями проживання бариг, в їхніх транспортних засобах, а також в приміщеннях, де вирощували і зберігали наркотики, правоохоронці провели 13 санкціонованих обшуків. Виявили та вилучили майже 40 кілограмів наркотиків, загальна вартість яких сягає 14 мільйонів гривень. Наразі двох основних фігурантів затримали. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Щодо інших членів групи наразі проводяться слідчі дії.
Погода на 7 лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 3 до 8 градусів морозу, вдень від 3 градусів нижче нуля до 2 тепла. У Хмельницькому вночі очікується 4-6 градусів морозу, вдень близько нуля.
Такими були новини четверга. Війна триває, тож не нехтуйте оголошенням повітряної тривоги. У разі виникнення небезпеки реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.